Так, річка Серет, проба води на чистоту. Яка вона взагалі? Підійдемо хоч подивимося, чи варто йти щось пробувати, чи ні. О, подивіться, дуже прошу. Трави багато, але водичка чиста. Ну, раз приїхав, треба пробувати. Але все рівно добре вода, що вода чиста, бо я думав, що буде мутняк, тому що прийшла гроза, як у нас в місті, так і в цій місцевості. Вже питав людей, які тут живуть, чи були у них дощі, то казали, та, що вчора 7-8 вечора гарно злило. Ну, але водичка прозора, ну, можливо, десь там на глибині метр-півтора і буде мутніша, ну, але під берегом і в таких місцях, думаю, де буде стояти бажана рибка, там буде чисто. Так що попробуємо. Спочатку воду завжди не заходжу, обкидаю ближче до берега, щоб якщо навіть тут хтось стоїть, щоб його не злякати. Так, декілька пробних закидів перед собою з берега. Якщо риба є, вона одразу вискочить на провірений воблер, який ловить в мене вже купу сезонів підряд. Оце Lucky John Hiram. Кращого в наших місцях не потрібно. Так, ну і зараз тут основні закиди буду робити апстрімом. Перепровіримо, чи там хтось є. Ну і вода така не холодна і не тепла, така середня, я би сказав. Якщо так на дотик рукою пробувати, я там її, звичайно, не вимірюю ніякими термометрами. Так, чисто по інтуїції.
Ну, поки що глухо, можна сказати. Ніхто не вискакує за воблером. Оп, перше клювання. Зараз він там є, бо вже було клювання, значить там ще мають бути. Опа! Зразу був удар. Ну, буває, зразу кинеш і на падінні зачепів все, проводка. Можна сказати, вже все втрачено. Треба перезакидати. Ну, літо, трава, рослинність тут. Нічого з нею не зробиш, так всі річки заростають. Ну, покльовочка і вихід вже були, це вже добре. Мали би когось доловити там. Ех, під берегом. Зійшов. Ну, клас. Прям там під гілочками сидів. Влупив то як класно. Да, круте було клювання, ну і рибка така трошки більша за середнього розміру. Ну тут все, вже нема нікого. Ну, ще зараз декілька закидів тут вище спробую зробити. Що там вдасться над травою провести.
Нема нікого. Все, що міг, провірив, обкидав, і вон там ще є гарне місце. Зараз туди ще попробую на декілька закидів і будемо змінювати локацію. Так, перейшов русло. І пробуємо тепер туди. Він там як є, то зразу має взяти. Оп, була покльовка. Виходив. Але не взяв. Ти дивись, два рази брав. Ех. Раз легенько прикусив, потім вже була сильніша атака і не сів на гачки. Просто-напросто не сів. Все ж таки вода ще не могла так охолонути, хоча і були вже і 11 градусів, і 11, 12, 15 були вже такі прохолодні ночі для серпня місяця. Але. Вдень все-таки температура вища. Що за день водичка все ж таки ще прогрівається. Ну, а у мене поки що холості клювання і сходи риби. Нема. Якщо нема, значить треба шукати. Так що цим ми займемося зараз.
Ху-ху-ху-ху. От і нове місце. Зразу порадувало. Гарна рибка атакувала. Декілька було холостих закидів. Цей влупив. Класно, десь там між травою вони сидять. Головне туди попасти. Нема нікого. Далі починається глибина, я вже там не зможу пройти. Так що я виходжу на берег. Я зараз так обійду і зайду там в воду з тієї сторони. І попробую там кидати. Ну, місця тут дуже круті і минулого року попадали ми сюди на гарні рибалки. Ну, цього я вже був на одній, але вона все рівно <laughs> не така була, як минулого року. Так що пробуємо. Там треба тут залізти в воду. Ну тут з берега я нікуди не докину. Я задивився туди вверх, а він влупив.
Так він клює тоді, коли не очікуєш. Клас. Я знав, <laughs> що ти тут є і їхав сюди за тобою. Так, отак от. Все. Ну і в руки його було небезпечно брати, бо він засаджує трійник в пальці зразу. Там довго не треба. Ах! Зійшов. Ти дивися, ну. Це був маленький, ну, але. Влупив, як має бути. Зразу клювання. Тільки варто закинути в правильне місце. Так, тепер вертаюся вверх і обкидаю апстрімом. То, що я кидав вниз по діагоналі, то я думаю, вже все накололося. Тепер пробуємо таким чином.
Холосту. Дальше яма, я не пройду туди, щоб ближче закинути. Опа, майже в берег. Може, то вже так перед осінню він чує холода і вже так слабше бере поверхневі. Ну, але знову ж таки я тут більше нічим не проведу. Глибини нема, трави багато. Ой-ой-ой-ой. Це буде рибалка найвидовищних клювань. Знов. І мінімум риби. Так, я тільки одну зловив. А тут вже кожен три закида, три клювання, і то яких. З якими виходами і сплесками. Я вже ложу йому туди аж під дерева. Ну це не <laughs> впливає на те, щоб він гарно засікався і їв воблер. Він йому тільки атакує по злючому і все.
Риба явно тут більше стоїть. Але з реалізацією в мене великі проблеми. І це промахнувся. І вода вже чиста, і як так промахнутися? І риба крупнякова. Ну що я можу сказати? Дуже все по-трудовому. Можливо, це була і <laughs> так якби заключна рибалка в сезоні 2025 на голавлика. Не знаю, чи ще вдасться виїхати, чи буде можливість, але буду ще намагатись пробувати. Отак після грози і зниження температури такий собі кльов. Ну і варто було очікувати, в принципі, на таке. Але все-таки я вирішив ризикнути і спробувати. Так що пробую вибратися звідси на берег. Точніше, я вже на березі, але тут під таким схилом і треба лізти на гору аж. Так що наразі всім дякую, що дивились. Одного зловив непогано і на тому дякуємо річці і рибці.